Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Після сьогоднішніх заяв ПУТІНА про Орєшнік і ядерну зброю Байден і Трамп терміново поспілкувалися. Байден перед відходом у відставку може просунути заяву України про вступ до НАТО до кінця президентського терміну, заявило джерело Financial Times. За даними неназваного західного чиновника, попередні ознаки того, що Джо Байден готовий вплинути на статус української заявки до НАТО, виявилися під час поїздки Володимира Зеленського до Вашингтона. Як саме Байден може це зробити за місяці в Білому домі? Його повноваження закінчуються у січні. Financial Times не уточнює. На безпеку України це мало вплине. Тільки повноцінне членство, а не статус української заявки може зупинити агресію. Утім, нам своє робити. Декілька днів до закінчення листопада понад 400 дронів різного типу та ракет одразу після того, як була обстріляна Україна, накрили Москву. Горить Кремль. Чергове пошкодження мавзолею. Було прийнято рішення евакуювати тіло Леніна у інше відповідне місце. Червона площа, мавзолей закриті для відвідування. ЗСУ також літає, дістає до Москви не тільки можна. Втім, Кремль готує масований удар. А видання Financial Times, посилаючись на дані розвідки країни-членів НАТО, повідомило, що РФ накопичує літаки та гвинтокрили поблизу російсько-українського кордону. Видання припустило, що таким чином російські винищувачі можуть підтримувати наступ на землі. Видання «Політико» з посиланням на джерела в Білому домі повідомило про можливу підготовку Росією повітряної атаки, хоча основний російський потенціал – сухопутні війська дуже деморалізовані, дуже обідрані, дуже виснажені. У росіян все ще є досить значні військово-повітряні сили, цитує «Політико» неназваного американського посадовця. Військові джерела у Києві стверджують, що Росія вирішила зробити Харків сірою зоною, непридатною для проживання цивільних осіб. The Economist, і навіть якщо доведеться ударити ядеркою. Проте мер Терехов заперечив це, заявивши, що його місто не має наміру здаватися. Він стверджує, що гірше було на початку війни, коли з довоєнного населення, яке становило 2 мільйони осіб, текли усі, окрім 300 тисяч. Як можна перетворити таке місто на сіру зону? Люди не поїдуть, тому що вони вже поїхали, а потім повернулися. Вони вже достатньо намучилися, зазначив мер. Військовий експерт розповів про ситуацію навколо міста, яке знаходиться під постійними обстрілами росіян. Харків продовжує потерпати від ракетних обстрілів росіян. По місту завдають регулярні удари дронами, ракетами та керованими бомбами. Ворог нищить критичну інфраструктуру та руйнує будинки харків'ян. Навіщо Путін так затято взявся за Харків і чи варто очікувати наступ агресора на місто, писали журналісти. Військові експерти наголошують, що широкомасштабна війна Росії проти України продовжується, тому від ворога слід очікувати будь-чого. На жаль, повітряні засоби противника дозволяють йому наносити удари практично по всій території України, у тому числі і по Харкову. За словами військового експерта Ігоря Романенка, Харків – це місто, яке не підкорилося Путіну і яке він вважав сакральним та російськомовним. Путін поклав на нього великі надії, сподівався просунутися на нього руський мір через тодішнє керівництво першої столиці України. Але це йому не вдалося ні у 2014, ні у 2022 роках, хоча кошти на це були потрачені величезні. А на початку війни оборонці Харкова дали росіянам відсіч Та зірвали усі плани диктатора. Тому у ПУТІНА є зуб на Харків. Але наша біда у тому, що відстань до кордону з Росією маленька – 35 кілометрів. Тому місто потерпає від постійних обстрілів ворога. І не лише від ракет, а й дронів. На жаль, їх у РФ достатньо, щоб завдати ударів, розповідає сайту ТСН.UA Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу 2006-2010 років. Експерт додає, що за роки широкомасштабної війни Путін не забував про Харків. Удари по місту наносилися постійно, і чим далі, тим вони стають потужнішими. Ворог отримав руйнівний досвід по захопленню невеликих міст: Бахмут, Соледар, Авдіївка. Агресор застосовує для цього стратегію вогневого валу, тобто дуже велику кількість озброєння. А методика захоплення зводиться до того, щоб атакувати з повітря ракетами, керованими авіаційними бомбами, артилерією. Ціль – знищувати всі наявні захисні оборонні споруди ЗСУ, а потім розпочинати м'ясні штурми для захоплення території. Росіяни досконало відточили цю практику і мають усі можливості для її застосування. Людей в Росії багато, розповідає Ігор Романенко. Експерт додає, що такий руйнівний підхід ведення війни надихає ПУТІНА. Він його намагається застосувати до будь-якого українського міста. Але такий метод росіяни навряд чи зможуть застосувати у випадку наступу на КИЇВ. Для цього ворогу потрібен величезний ресурс, якого у ПУТІНА на даний момент немає. А от щодо наступу на Харків, то для нього потрібне військо у 150 тисяч живої сили, плюс відповідне озброєння. Тоді можна розпочинати наступ на Харків, але і таких сил у нас на поточний час в окупантів немає, зауважив Ігор Романенко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.